Бажаю міцного здоров'я, шановне панство! Тема нашого сьогоднішнього заходу – «Доля не всміхається рабам». Рабів до раю не пускають, а перемагає той, хто бореться. Сьогодні слова кошового отамана Івана Сірка актуальні як ніколи. Українська історія – це історія нескорених. Від князівських дружин до сучасних захисників. Українці завжди обирали свободу навіть ціною життя. Цей урок – подорож крізь віки, боротьби за гідність, землю і, найголовніше, за свободу. Мета нашого уроку – показати боротьбу українців за свободу, розкрити історичні приклади спротиву, виховувати почуття патріотизму та національної гідності, формувати усвідомлення важливості боротьби за власну державу, показати історичні приклади, коли українці відстоювали свою свободу та ідентичність. У 9-13 століттях Русь постійно зазнавала нападів кочових племен, печенігів, а згодом половців. Вони грабували поселення, палили міста, забирали людей у полон. Метод захисту: Володимир Великий будував укріплення, зміцнював армію. Ярослав Мудрий уклав мир із половцями, а також створив закони «Руську правду». Князі об'єднували сили для спільних походів, як у битві на річці Альта. Ці події показують, держава може вижити лише тоді, коли її лідери діють рішуче і мудро. Козаки – символ волелюбності українського народу. Вони повставали проти Речі Посполитої, бо їх позбавляли прав, забороняли православну віру, вимагали підкорення шляхті. Хмельниччина – це масштабне повстання, яке показало, що козаки прагнули не лише землі, а передусім свободи. Згодом у 18 столітті козаки виступили проти Російської імперії, яка ліквідувала Запорізьку Січ. Їхній спротив – це боротьба за самоврядування, мову, віру. ХХ століття – це теж боротьба за незалежність. Це Українська Центральна Рада, універсали Української Центральної Ради. Це українські січові стрільці, Українська повстанська армія, які боролися за незалежність нашої держави. У 1960-х роках з'явився рух шістдесятників, молодих митців, які виступали проти радянської цензури. Вони не мали зброї, але мали слово. Їхня боротьба – це приклад моральної сили. У 2013-2014 роках українці знову вийшли на Майдан, цього разу, щоб захистити своє право на європейський вибір, гідність та свободу. Наслідки: втеча Януковича, загибель Небесної Сотні та початок війни з Росією. 24 лютого 2022 рік. Повномасштабне вторгнення. Українці знову встали на захист своєї землі. І знову не як раби, а як вільні люди.
Це Софія Київська, їй 1000 років. А це український герб, що відомий з X століття. Про історію України можна зняти десятки захопливих серіалів. Але почнімо спочатку. Першою назвою, під якою українські землі відомі в історії, є Скіфія. Так, 2500 років тому їх називали давні греки. Головними в той час на наших теренах були скіфи, які торгували з греками та воювали з персами. Були й інші. Античні греки облюбували чорноморське узбережжя майбутньої України. В Криму жили таври. На північ від скіфів різні загадкові племена. Серед них далекі пращури українців. Згодом скіфів змінили сармати, за ними готи. А коли блиск античної цивілізації потьмянів, на історичну арену вийшли слов'яни. Археологія засвідчує, що саме з над Дністра і Дніпра почалося їхнє велике розселення. А за кілька століть і на цих землях поступово зароджувалися слов'янські державні центри. В IX столітті одним з них стала Руська земля або просто Русь. З неї найчастіше і починають відлік української державності. Центром Русі був Київ. За легендою, його заснував князь Кий з братами Щеком, Хоривом та сестрою Либідь. У IX столітті Києва дісталися вікінги, яких слов'яни називали варягами. Вони й стали засновниками князівської династії Рюріковичів, нащадки якої правили цими землями впродовж наступних кількох століть. Варязькі князі швидко перейняли місцевий колорит, тож з малою батьківщиною їх вже мало що пов'язувало. Навіть імена вони змінили на слов'янські. Найвідомішими з князів були Володимир, який запровадив на цих теренах християнство, і Ярослав, що збудував Софійський собор та заснував бібліотеку. Також його пам'ятають як тестя Європи, котрий породичався через шлюби своїх дочок та сестер з імператором Візантії, королями Швеції, Норвегії, Польщі, Угорщини та Франції. Саме за часів Володимира та Ярослава Русь досягла найбільшого розвитку. Її землі розширилися від Причорномор'я аж до Балтики. Проте руські князі не змогли надійно захиститися від кочівників. У 13 столітті військо монголів захопило Русь і зруйнувало Київ. Населення міста, яке сягало 50 тисяч, скоротилося в десятки разів. Найвпливовішим руським князем тоді був Данило Галицький. Від папи Римського він отримав титул короля, завдяки чому постало Руське королівство. За 100 років рід Данила урвався. Королівство Данила поділили королівство Польське та Велике князівство Литовське. Литовські князі, як колись і варяги, швидко запозичували руські культуру, мову та звичаї. Чого не скажеш про поляків, що поширювали на підвладні їм землі свої порядок та релігію.
Монголи втратили вплив у регіоні. У 15 столітті формується Кримське ханство. Його населення, кримські татари, були важливою силою у Причорномор'ї. У 16 столітті польська і литовська держави об'єдналися в Річ Посполиту, а українські землі потрапили під владу Польщі. Тоді п'ята частина наших теренів була диким полем, переважно неосвоєним степом між володіннями кримських татар і Речі Посполитої. В дикому полі шукав кращої долі різний люд: селяни, що тікали від тяжких повинностей, землевласники, які будували укріплені поселення, злочинці, втікачі та вправні вояки. З них і сформувалося козацтво, український феномен вільного лицарства. У 16 столітті козаки збудували на Дніпрі укріплення Запорізьку Січ і стали називатися Військом Запорозьким. Це був майже лицарський орден з демократичною формою правління, адже своїх отаманів козаки обирали шляхом вільних виборів. Козацькі загони брали участь майже у всіх великих війнах регіону, зокрема, в численних військово-морських походах проти Османської імперії та її васалів, війнах проти Польщі, Московії та Швеції. Кримські татари часто були ворогами козаків, але нерідко партнерами та союзниками. Зростання сили козаків неабияк турбувало владу Речі Посполитої, яка всіляко намагалася обмежити їхній вплив. Після серії невдалих козацьких повстань 1648 року почалася справжня війна. Запорожці на чолі з Богданом Хмельницьким разом із кримськими татарами в кількох битвах розбили війська Речі Посполитої. Козаків підтримали мешканці інших українських земель, і в результаті було створено українську козацьку державу – Гетьманщину. Проте сил самостійно протистояти Речі Посполитій було замало, тому Хмельницький 1654 року уклав угоду про військову підтримку з московським царем. Однак цар використав цей договір, щоб розпочати поглинання Гетьманщини, а в 1667 році домовився з Річчю Посполитою про поділ українських земель. Україна була розділена та знесилена. Цей період історії отримав назву «Руїна». 1708 року гетьман Іван Мазепа спробував відновити єдність і самостійність української держави. Він домовився про підтримку з королем Швеції Карлом XII і виступив проти московського царя. Але війська союзників зазнали поразки.
Постать Мазепи стала такою відомою, що про його життя писали Віктор Гюго, Вольтер і Байрон. Після невдачі Мазепи Гетьманщина поступово втратила автономію. 1775-го російські війська зруйнували Запорізьку Січ. За кілька років російська влада поширила на українські землі різновид рабства – кріпосне право. Тоді ж Російська імперія порушила укладений з татарами договір, анексувавши Кримське ханство. Після поділів Речі Посполитої наприкінці 18 століття більшість українських земель опинилися в складі Російської імперії, решта увійшли до Австрійської. Українцям в складі різних імперій вдалося зберегти культурну самобутність. 1798 року надрукували частину поеми Івана Котляревського «Енеїда», написану фактично сучасною українською мовою. Це стало поштовхом до розвитку української літератури. У 1847-му російська влада заарештувала учасників Київського таємного товариства. Вони прагнули зміни державного устрою і демократичного розвитку України. Найсуворіше покарали колишнього кріпака, вільнодумного поета і художника Тараса Шевченка. Його на 10 років відправили в солдати. Російський цар персонально заборонив йому писати і малювати. Шевченко прожив 46 років, з них лише 12 на волі. Його талановита потужна поезія стала популярною і відтоді надихає українців боротися за свою батьківщину. Російська влада завжди вбачала загрозу в українському національному русі. Імперський уряд спершу обмежив, а тоді заборонив поширення та видання книжок українською мовою, а також її використання у виставах і концертах. Саме він є автором твердження, що української мови немає і бути не може. В складі Австрійської імперії українці почувалися вільніше. Тут вони могли брати участь у виборах, а в 1890-му створили першу українську політичну партію, яку очолив письменник і науковець Іван Франко. Австрійська влада скасувала кріпацтво 1848-го, віддавши селянам землі, на яких вони працювали. В Російській імперії кріпацтво ліквідували 1861-го, але змусили селян десятиліттями викуповувати землю. В другій половині 19 століття розпочався справжній індустріальний бум на східних і південних теренах України. За підтримки європейських інвесторів і фахівців тут зводять промислові підприємства. Зокрема, британець Джеймс Юз на місці Козацької слободи збудував металургійний завод і поселення для робітників. Так з'явилося місто Юзівка, згодом перейменоване на Донецьк. Населення міст і сіл зростало. Киян впродовж 19 століття побільшало в десятеро, Одеси в 20 разів. Селяни, яким бракувало землі, почали шукати кращої долі за кордоном. З обох імперій виїхали сотні тисяч українців, зокрема до Сполучених Штатів і Канади. Там їхні нащадки часто ставали відомими діячами.
Попри все, українці боролися за політичні та громадянські права, будували могутні корпорації і залізниці, відкривали гімназії та лікарні, робили внесок у науку і техніку, а також розвивали мову та культуру. ХХ століття почалося для України буремно. Мільйони людей опинилися у вирі Першої світової війни. Ті, хто вижив, стали свідками занепаду імперій і проголошення незалежності національних держав. Українці теж розпочали творення власної національної держави. 1917 року, після більшовицького перевороту в Росії, було проголошено Українську Народну Республіку. А восени наступного року на українських землях, що були в складі Австро-Угорщини, створили Західноукраїнську Народну Республіку. За 3 місяці, 22 січня 1919-го, ця держава об'єдналася з рештою України. У ті революційні роки затвердили українські державні символи: синьо-жовтий прапор, тризуб як герб та гімн «Ще не вмерла Україна». Заснували Національну академію наук, дали поштовх розвитку новаторських культурних процесів, що розквітли впродовж наступного десятиліття: авангарду, конструктивізму, футуризму, експериментальному кіно і музиці. Та все це невдовзі обірвав тоталітарний режим. Втримати незалежність на початку 20-х років не вдалося. Українські землі поділили сусіди. Більшість українців опинилися під владою тоталітарного режиму в комуністичному СРСР. Це був тяжкий час, позначений трагедіями і страшними випробуваннями, що забрали життя мільйонів людей. Голод 1021-23 років, численні репресії, депортації, примусова колективізація, зрештою, злочин голодомору геноциду 32-33 років. 1939-го на українські землі прийшла Друга світова, яку розпочали нацисти спільно з СРСР. Війна дала змогу Радянському Союзу захопити ще й західноукраїнські землі. Територією України двічі прокотився фронт Другої світової. В ній Україна втратила близько 8 мільйонів людей, 3 мільйони загинули в боях. Через вчинений нацистами Голокост загинуло близько 1,5 мільйона євреїв України. В травні 44-го за наказом Сталіна з Криму депортували 200 тисяч кримських татар і представників інших народів. Близько половини з них загинули. Українці боролися проти Гітлера і його союзників в арміях Польщі та СРСР, Канади і Франції, Сполучених Штатів Америки та Чехословаччини, на аренах воєнних дій Європи, Африки, Азії, на Тихому та Атлантичному океанах. У роки Другої світової війни українські націоналісти здійснили спробу відновити незалежність. 30 червня 1941 року у Львові, сподіваючись на підтримку нацистів, проголосили відновлення Української держави. Проте нацисти розпочали арешти українських націоналістів. Їхнього лідера Степана Бандеру тримали в ув'язненні до осені 44-го. В 1942-му націоналісти розпочали створення Української повстанської армії, що вела партизанську боротьбу як з нацистами, так і з радянськими комуністами. Націоналісти чинили опір комуністичному режиму і після завершення Другої світової. Їхня активна боротьба припинилася в 50-х, але окремі повстанці прожили в підпіллі до розпаду Радянського Союзу. У повоєнні роки українці пережили ще один штучний голод 46-47 років, репресії, сумнівні економічні та соціальні експерименти комуністів. 1954-го для подолання економічної кризи в Криму його офіційно об'єднали з материковою радянською Україною. В непростих умовах українці засновували та відбудовували міста і села, створювали космічні ракети і атомні станції, розвивали медичні технології, винаходили нові способи зварювання та перші в світі комп'ютери, не кажучи вже про вагомий внесок у світову культуру і мистецтво. Економіка СРСР залишалася неефективною, рівень життя громадян низьким. Середньої радянської зарплати бракувало, щоб купити телевізор чи зимове пальто. До того ж постійно відчувався дефіцит товарів, а їхня якість була невисока. 26 квітня 1986 року вибухнув реактор на Чорнобильській АЕС. Ця аварія стала найбільшою техногенною катастрофою в історії людства. Наслідки відчули десятки країн світу. Впродовж десятиліть українські борці за незалежність, правозахисники і дисиденти докладали зусиль, щоб зруйнувати тоталітарний комуністичний режим, що зрештою і сталося. 24 серпня 1991 року Верховна Рада проголосила незалежність України. 1 грудня 1991 на всеукраїнському референдумі понад 90% її громадян підтримали незалежність. Це призвело до розпаду Радянського Союзу. Відтоді Україна розбудовує вільну, демократичну та суверенну державу. Життя в незалежній державі не було безхмарним. Українці мусили долати вперті спроби насадити в країні авторитаризм, а також знову прив'язати її до Росії. Мільйони громадян виходили на вулиці та майдани в 1990, 2004, 2013, захищаючи свої права та свободи. Мир було зруйновано в 2014-му, коли без оголошення війни Росія напала на Україну, окупувала Крим і землі на Сході. Ця війна за незалежність не припиняється й досі. Історія України, яка часто ставала історією боротьби за право бути вільними, триває.
Кампанія почалася після тривалого нарощування російських військ з листопада 2021 року вздовж кордону України з Ерефією і Білоруссю та визнання органами влади Росії 21 лютого 2022 року терористичних утворень на території України, так званих ДНР і ЛНР, як державних утворень. Неодноразово ЗМІ, західні та українські політики розцінювали накопичення російських військ біля кордонів з Україною листопада 2021 року як підготовку Росії до війни з Україною. Офіційні представники Росії всіляко заперечували у своїх заявах, що Росія планує чи має намір напасти на Україну. Практично одночасно Збройні сили Російської Федерації почали неприховане перекидання додаткових військ на окуповані території Донецької та Луганської областей. Близько четвертої години за київським часом 24 лютого президент Ерефії Путін оголосив про спеціальну воєнну операцію з метою нібито демілітаризації та денацифікації України. Уже за кілька хвилин почалися ракетні удари по всій території України, у тому числі неподалік від Києва. Російські війська вдерлися до України поблизу Харкова, Херсона, Чернігова, Сум, увійшовши з Росії, Білорусі і тимчасово окупованого Росією Криму. Разом з Росією війну проти України фактично веде Білорусь. Із прикордонних районів завдають ракетних ударів по території України, здійснюють виліти бойовій авіації для завдання ракетно-бомбових ударів по території нашої держави. Відбувається передислокація війська та його забезпечення.
Шановні громадяни України, сьогодні вранці президент Путін оголосив проведення спеціальної військової операції на Донбасі. Росія здійснила удари по нашій військовій інфраструктурі та по нашим прикордонникам, прикордонним загонам. В багатьох містах України було чутно вибухи. Ми вводимо воєнний стан на всій території нашої держави.
Завдяки спротиву української армії та сил територіальної оборони вже в перші дні агресії російська армія зазнала значних втрат у живій силі та техніці. У своїй новітній історії, за оцінками українських та міжнародних експертів, Росія в жодній війні ще не зазнавала навіть приблизно таких великих втрат за такий короткий час. За визнанням західної розвідки, Росія зустріла сильніший, ніж очікувала, опір, що зумовило матеріально-технічні проблеми для її військ, нестачу пального, боєприпасів і продовольства, підрив бойового духу нападників. Швидке об'єднання країн світу для допомоги Україні, як і запровадження потужних санкцій Росії, стало несподіваним ударом для країни-агресора.
In their fight for their independence, sovereignty of the country.
It's our land. We didn't do anything wrong. It's just Putin's ambitions.
UK support Ukraine!
Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Є таке висловлювання: через тернії до зірок. Через тернії історії ми, українці, вистояли. Ми вистоїмо. Ми ніколи не зречемося рідної мови і ми ніколи не зречемося рідної землі. Бо, як казав Тарас Шевченко, борітеся і поборете. Україна однозначно переможе цю війну. Ми вже перемагаємо. Саме після закінчення цієї війни ми будемо основою нової системи безпеки у світі. Ми боремось не тому, що ненавидимо тих, хто знаходиться перед нами, а тому, що любимо тих, хто у нас за спиною. Роман Шухевич. Доля не всміхається рабам. Це не просто слова, це кредо української історії. Свобода не подарунок, а здобуток. І кожне покоління має її захищати.
Майданом почалось, але не скінчилось. Поранені в серці, невже нам судилось?
В країні воюють міцні батальйони, і з болем у серці живуть мільйони. Мільйони.
Нас б'ють, ми літаєм, нас глушать, ми чуєм, нас ранять, лікуєм, руйнують, будуєм. Нас ліплять, ми бачим, вбивають, ми плачем, і знайте, ніколи ми вам не пробачим.
Давно нашу правду ви відібрали, брехнею й неволею душі скували. Та віру і єдність ні за що не вкрадете, нам зійде ще сонце, ви нам не завадите.
Нам бути щасливими, нас б'ють, ми міцніє, стріляють в обійми, ми не піддаємось, бо прагнем жить в мирі. Нас б'ють, ми мужнієм, сміємось і плачем, як біль забуваєм про свої невдачі.
Міцний ми народ, хоч і скривджений долею, та з Богом ми дух свій наповнимо волею навіки. Волею.
Розійдуться хмари, помстимось всім винним.
Не буде Росії вже навіть в помині.
Нас гнуть, ми пружини, нас ділять, ми множимо.
І нам, окрім нас, тут лиш Бог допоможе. Допоможе.
Нас б'ють, ми літаєм, нас глушать, ми чуєм, нас ранять, лікуєм, руйнують, будуєм. Нас ліплять, ми бачим,
Вбивають, ми плачем, і знайте, ніколи ми вам не пробачим. Не пробачим.
Не пробачим.
Не пробачим.